Доброго дня, шановні слухачі! Ви слухаєте шкільне інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами в ефірі учень 8 А класу Дудченко Іван. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему – взаємодія людини із природним середовищем. На нашій планеті, за підрахунками вчених, від 4,5 до 5 мільярдів років. У масштабах Всесвіту цей час видається миттю, але для нас, людей, це величезний проміжок, який складно усвідомити. Центральна зірка нашої системи – Сонце. Звичайна, нічим не примітна жовта зірка, одна з мільярдів у нашій галактиці. Навколо неї утворилась система з 9 планет. І саме на одній із них, нашій Землі, з'явилося життя. Шлях розвитку живих організмів від найпростіших форм до сучасного біологічного різноманіття був довгим і складним. Природа відбирала найсильніших, і багато видів вимерли, поступаючи місцем іншим. Життя змінювалось, адаптувалось, взаємодіяло, з часом сформувалась біосфера – складна система взаємопов'язаних організмів. Цей процес тривав мільйони років, і все виглядало стабільним. Але приблизно 150 тисяч років тому на планеті з'явились давні люди. Саме з цього моменту почалась нова ера – ера активного втручання людини в природне середовище. Можна умовно розділити історію розвитку біосфери на два періоди. Період, коли людини ще не існувало, і період, коли вона стала головним впливовим чинником на Землі. Особливо швидкими зміни стали в останні 150-200 років, коли людство досягло технічного прогресу, але водночас почало активно руйнувати природу. Ми стали найнебезпечнішою істотою для нашої планети. Людина вирубує ліси, забруднює океани, виснажує природні ресурси, змінює клімат. Ми впливаємо на екосистеми з такою швидкістю, що природа просто не встигає відновлюватись. Але разом із цим ми маємо розуміння, що збереження природи – це ключ до нашого власного виживання. Тож, чи зможемо ми знайти баланс між розвитком і захистом нашого дому, планети Земля? Це залежить від кожного з нас. Дякую за увагу і пам'ятайте, Земля – це наш спільний дім. Бережімо її разом.